Вітаю вас, шановні глядачі. Зараз у нас таропрогноз на вересень для представників знака Діва. Отже, давайте дивитися. Дивимося матеріальні питання, гроші, робота, бізнес. Все, що у нас пов'язане з матеріальною сферою. І також на іншій колоді я дивлюся здоров'я, стосунки. Так, ну і взагалі загальну ситуацію, те, що нам карти захочуть розказати. В цілому бачу, що місяць цікавий. Можливо, вас очікує подорож, можливо, ви поїдете кудись далеко. Ну, якщо ви, звичайно, маєте можливість виїжджати, я все розумію, все знаю, сама така сама. От, а, але якщо у вас така можливість є, якщо ви жінка або якщо ви, в принципі, маєте можливість, то у вас може трапитися далека подорож, скоріше все, все робоча подорож, по робочих питаннях. І подорож ця буде успішною, дорогі діви. Але будьте, будь ласка, обережні, тому що, крім того, карти говорять про вірогідність обманів, якихось обманів, шахрайств, якихось нехороших дій стосовно вас в плані грошей, в плані роботи, бізнесу. Тому будьте, будьте уважні, перевіряйте тих людей, з якими знайомитеся. Але в цілому місяць карти говорять про хороші, хорошу ситуацію на роботі, хорошу ситуацію в бізнесі. В цілому такий місяць хороший. Але уникайте, уникайте якихось незаконних дій, тому що це може призвести вас до неприємностей. Крім того, карти говорять про те, що цей місяць буде для вас успішним в стосунках. Ви можете або зустріти людину, з якою у вас можуть вийти довготривалі стосунки, або, може, не дуже довготривалі, але дуже такі сердечні стосунки хороші. Але вам можуть завадити, або у вас вже є такі, є такі стосунки, дорогі діви, і що вам може завадити? Взагалі, ну, карти говорять про те, що все добре, але вам можуть, вашим стосункам можуть заважати таке небажання трошки розкритися, таке бажання відгородитися від партнера, небажання, можливо, ділитися своїми почуттями, така певна закритість, певні такі страхи, що таке бажання ставити бар'єри такі між собою та іншими людьми. І це може вашим стосункам, розвитку ваших стосунків заважати. Тому тут трошки карти говорять про те, що треба трошки вчитися довіряти, розкриватися. Що не, не треба, я не кажу, що треба там ходити всім підряд вірити, але трошечки вчитися все ж таки довіри, це для вас піде на користь.
Єдине, пам'ятайте, якщо ви в пошуку, що знайомства поки що у нас до середини, до четвертого вересня ретроградна Венера, до середини вересня ретроградна Меркурій, тобто в першій половині вересня ті знайомства, які стануться, вони навряд чи приведуть до довготривалих стосунків. Дякую за увагу.